Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову розпаковка подаруночку. Поки, на жаль, не знаю від кого, але я дуже-дуже здивована. Посилка прийшла така величезна, що навіть пакування не витримала і вона почала розлазитися навіть по дорозі до мене. Одним глазом вже заглянула і зрозуміла, що тут скарби такі, що будемо роздивлятися довго. Будемо роздивлятися довго і будемо роздивлятися по черзі, тому я це все зараз розпаковую, роздивляюся, достаю і будемо потроху роздивлятися разом з вами. Так як я полюбляю сама такі відео і полюбляю їх знімати і дивитися, тому запрошую вас разом зі мною відчути новорічний настрій, відчути цю підтримку. Я маю невеликі здогадки, хто це може бути, але поки я ще не знайшла ніякої підказки і записки, від кого це. Тому я розпочинаю дуже-дуже приємну розпаковку і сподіваюся, вам також сподобається таке відео, і в кінці ви напишете коментар, або якщо ви дивитесь без підписки, обов'язково підпишетеся. Давайте будемо роздивлятися, що мені прислали в канун Нового року. Розпочнемо розпаковочку саме з пряжі. Куди ж без неї, вона лежала зверху. Кольори для натхнення і підписан пакуночок для творчого натхнення. Зелененькі жабки, зелененький бебі Йода, помаранчевий, тепер точно можна зв'язати такого зайчика по майстер-класу Марусі Прокопенка. Я маю пару таких моточків, але мені жалко, у мене більше моточка використовується саме на зайчика по майстер-класу Марусі Прокопенка. Мені жалко їх використовувати, раптом десь знадобляться. Тепер 100% буде такий помаранчевий зайчик. І основні ходові моточки – це рожевий, це лавандовий і блакитний. Куди ж без них? У мене вже настрій піднявся, у мене вже настрій такий творчий, хочеться вже щось розпочинати творити, але я буду сьогодні ввечері повністю зайнята, тому що буду все роздивлятися. Роздивлятися кожні дрібнички, які були мені покладені для мого настрою, для мого натхнення. Це ось такі ось дерев'яні гудзички, вони тут різних формочок є. Є карабінчики. Карабінчики у вигляді сердечка. Це на якісь такі цікавенькі брелочки буду використовувати. Є в мене ось такі ось ще гудзички. Гудзички також у різних формочках, є кругленькі, квадратні і у вигляді зірочки. Далі я, мабуть, саме по цим мітлам і здогадуюся, від кого це мені посилочка прибула.
Бо людина, яка вказана адресатом, вона не є мені відома. Не знаю я такого чоловіка, який там указаний, а подивилася, коли розпакувала, одним глазом заглянула і побачила ці мітли, мітьолочки, я зрозуміла, від кого цей пакуночок. Сподіваюсь, я не помиляюся. Ну, поки не будемо нікого називати, щоб, як то кажуть, не помилитися. Ось такі ось помпончики. Помпончики це для, ну, мабуть, таки треба новорічну собі ялинку зробити, хоча б одну, хоча б для себе декорувати її, або, можливо, якогось капелюха прикрасити. Будемо пробувати. Ось такі ось є ще гудзички, але це я не знаю вже, що це за матеріал. Такі тверденькі, як гіпс, не гіпс, не знаю. Будемо все роздивлятися, будемо все пакувати у окремі коробочки і будемо показувати, обов'язково з вами ділитися. Є ще ось такі ось помпончики. Помпончики це вже більш як з пряжі, більш натуральні, ті такі трішечки блискучі з люрексом. Є ось такі ось дерев'яні ще сердечки. Також як гудзик, можна її протягти, можливо, зробити, що це за матеріал, треба попробувати. Якщо точно дерев'яний, то, можливо, можна буде для дитячих, як гримілки спробувати зробити на коляску. У мене інколи такі запитують, треба подивитися. Є ще кругленькі, як слінгобуси робити, не знаю, підійде цей матеріал чи ні. Зараз буду все випитувати, якщо знайдемо у кого. Ось такі ось ще є буковки. Буковки є, здається, тільки букви. Да, букви одні. Знову ж таки, як для браслетів. Можливо, доня собі таке ще забере. Так, далі. Далі є ще ножиці. Ножиці, як же вони називаються? Є в них назва, але моя дівоча пам'ять мене підвела. Не чайка, не забула, не буду казати. Ось такі ось є рукодільні ножиці. Мені тепер буде в кожну сумочку покласти ножиці. Я завжди з собою беру матеріали для в'язання. Раптом десь мені можна буде трішечки пов'язати, тому в одній із сумочок будуть тепер лежати ці ножиці. Далі в мене є трішечки, поки я до дна ще не дібралася, це поки всі рукодільні штучки, що я знайшла. І далі мені попалися вже посилочки для моїх малючків, для моїх дітей. Це прикраса з алмазної викладки. Мені здається, це прям цілий брелочок ось такий у вигляді совушки. Буде совуня у моєї доні. А синочку машинки.
А синочку машинки, вертоліт і дві машинки. Такий набірчик, він уже як побачив, вже казав, давай відкривати, а потім, а, я ж забув, ти ж ще ж йдеш знімати. Тому я зараз скоренько знімаю, фотографую, дякую своїй чарівниці і тоді все віддаю своїм дітлахам. Вони знають, що мама блогер, треба трішки почекати. Ми здивовані, дуже незручно, тому що посилка дуже-дуже велетенська, об'ємна і наповнена різними дрібничками, які навіть по собі кожна дрібничка має велику цінність, а запаковані вони всі в такому великому об'ємі, це взагалі. У мене немає слів. Я дуже-дуже хвилююся, <laughs> я не знаю, якщо це та людина, яка це все зробила і на яку я думаю, то я буду її дуже-дуже сварити. Подарунок мега крутий, мега. Я вже на першу посилочку відкриваю і я дуже-дуже у приємному шоці. Наступна коробочка, це знову ж таки, мабуть, для моєї доні. Ну, точно вона з братом ділитися буде, але забере до себе в кімнату. Це набір олівців. Дивіться, який гарнючий, величезний, на 64 кольори. Об'ємна, сама по собі об'ємна коробочка. Дивіться, скільки тут буде різних кольорів. Вона в мене полюбляє малювати, тому це буде подаруночок 100% для моєї Лізочки. Ну і достала ще одну коробочку, це желейки. Желейки у вигляді Кока-Коли. Ось такий ось пакуночок, ось така ось баночка. Ці всі солодощі, які тут є, ці всі солодощі приїхали з-за кордону. І якщо ми не помиляємося, тому що у нас був досвід отримувати солодощі з Польщі, нам здається, що це всі солодощі приїхали з Польщі. Зараз зроблю фото, віднесу пакуночки щастя своїм дітлахам і ми продовжимо, тому що там ще дуже-дуже багато чого треба дістати. Мене вже трішки потрусило, я вже трішечки понервувала, похвилювалася, ледь зібралася докупи і готова продовжувати. Готова продовжувати, вам розказувати, показувати, а мене всередині дуже-дуже великий вулкан. Дуже приємно, несподівано. Посилка заповнена для всіх, для маленьких, для дорослих, для чоловіка, для мене. Це я вам показую лише пакування солодощів. Різні солодощі, це все поклали мені у посилочку. Я, до речі, бумажки, від кого це все, я так і не знайшла.
Солодощів нам тепер вистачить надовго. Будемо смакувати. Я дітям не даю багато, я їм не даю у вільному доступі це все брати. Вони поїли, поснідали, отримали цукерочку. Вони пообідали, вони отримали цукерочку. Ну і ми з бабусею допомагаємо їм обов'язково це все смакувати, тому що ми також любимо солоденьке. У нас вся сім'я із 5 людей, вони всі солодкоїжки. Ці смаколики всі приїхали точно з Польщі. Ми деякі вже позиції зустрічали. Нам мого чоловіка сестричка робила такий презент зі смаколиками. Ми вже деякі позиції куштували, але деякі взагалі ми не знаємо, що там всередині нас очікує. Я в шоці, приємному шоці, і трішечки мене переповнюють емоції, тому що я також сьогодні збирала посилочку на Польщу, і я зрозуміла, що моя посилочка порівняно з цією це взагалі дрібничка. Дрібничка, тому що, окрім цих солодощів, трішечки буду шурхотіти, не хочу прибирати, тому що це знову ж таки буде їда, я вам зараз її буду показувати, воно все важкелезне, воно все об'ємне, воно все затягує на не 1 кілограм. Хоч нам ваги показали, що там 10 кілограм, але мені здається, тут ціла тонна була. Продовжимо. Це знову ж таки продукти харчування і це все сир. Ми так трішечки позаглядали, пороздивлялися, і це все пакуночки з сиром. Його тут дуже багато. Сир ми полюбляємо, сир ми любимо різний. Я не знаю, який він на вкус, який він за смаком буде, але будемо все пробувати, будемо дегустувати і будемо давати зворотній відгук. Ми такі не куштували, нам сир клали, але ми трішечки інший пробували. Ну і чому зрадів мій чоловік більше за все? Тому що тут є пакуночок і для нього. Я дуже розкривати не буду. У мене канал рукодільний, але тут в мене будуть продукти харчування. Тут багатенько різних видів ковбасок. Ось така ось у нас смакота сьогодні очікує. Це все смаколики. Мені здається, можна було б покласти одних таких смаколиків, запакувати посилочку, вона б не розлізлася і нам би з головою всього хватило. І дітям солодке, і нам солоненьке, і ми б вже були задоволені. Але ж це ще не все, тому що, окрім цих смаколиків, у нас ще продовжується пакуночок. Пакуночок він ще не закінчився. Є ще трішки канцелярії, є ще, знову ж таки, рукодільне натхнення у вигляді пряжі. Я пішла це все прибирати і доставати наступну партію подаруночків. Мій шок шокуючий продовжується, і я розгортаю знову ж таки маленькі дрібнички, які Роблять таке велике-велике щастя. Це маркерочки. Маркерочки, масочка. Масочка для обличчя з пандочкою. Є ось такий ось цікавенький блокнотик, який треба вирізати і наклеювати. Це точно забере моя доня, тому що вона таке полюбляє, таку красу. Можливо, поділиться, але точно буде її. Ось така ось краса. Тут, мені здається, по дві однакові сторіночки, якщо я не помилилася. Будемо роздивлятися і ділитися. Ось, дивіться, тут взагалі краса яка. Я в шоці. Сказати, що я в шоці, це м'якенько сказано, що я в шоці. Ось такі ось є ще наклеїчки. 35 наклеїчок показує картинка. Є дрібничка для малечі, мабуть, гумова резиночка. Це, мабуть, ручки. Так, ручка вилізла, одна ручка, клацнулася. Набір ручок і блокнотики. Блокнотики для записів, для зошити, для переписання схемок. Це обов'язково буде один мій, а один буде для моєї доні. Обов'язково котиків подарую їй. Буде набірчик такий для неї. Тут є резиночка, лінійка і олівчик з такими милими маленькими котиками. Котики єдиноріжки, дивіться. Фокусує. Ага, дивіться, які гарні. Треба й собі якогось такого котика змайструвати. І є ще ось така ось штучка, але я не знаю, що вона робить. Мабуть, прилипає до стіни, а потім її одираєш. Я сподіваюся, це не вона, але м'якенька. До чогось треба такого, щоб можна було віддирати, щоб не подерли мені обої, бо я їм тоді поздираю. Але дуже цікава річ, і для двоїх дратися точно не будуть. Ну і останній пакуночок, останній нарешті пакуночок, бо я розбирала, розбирала, поки все роздивилася. У мене є тепер поповнення плюшевої ще пряжі. Повний пакет плюшки. Плюшка тут в мене, до речі, ще якась новиночка. Я таку навіть не бачила. Це на зразок софті, бачите? Така мохната, як софті. Ну, ви бачите назву. Читати, ламати язика не буду. Це точно не наша фірма, не наш постійний виробник, яким ми користуємося. Буду пробувати, буду роздивлятися. Гімалай Dolphin Baby, куди ж без нього? Ми всі його полюбляємо.
Шкода, що ця дівчина замовляє пряжу з України в Польщу і потім знову ж таки ділиться зі мною. Оце трішечки <laughs> треба було пряжу хоча б не класти, смаколиків би було вдосталь. Ось такий ось Himalaya Dolphin Baby. Дуже яскравий, мені дуже подобається. Треба зв'язати з нього, мабуть, лисичку, бо у мене нема такого яскравого помаранчевого, а такий, ну, як жовточок колір, мені здається, також підійде. Будемо пробувати. Himalaya Dolphin Baby Dolphin Start, та яка з люрексом, блискуча. Мені моя подруга вже висилала таку. Я вже пробувала. Тут є два моточки. Один блакитний також з люрексом і один синенький. Будемо щось вив'язувати цікавеньке, новеньке. І ще моточок Himalaya Dolphin Baby, сіренький, він ніколи не буде зайвим. Ось такий мій шикарний, пришикарний подарунок. Ось такий ось мій крутезний привіт з Польщі. Я здивована, я шокована, і мені трішечки неловко. Неловко, тому що дуже всього багато. Попіклувалися про новорічний настрій не тільки мій, а всієї моєї родини. Це безцінно. Це людина, яка знаходиться далеко, знаходиться не вдома, знаходиться на чужині. Але вона продовжує жити, творити, вона продовжує підтримувати, надихати і мотивувати. Бувають такі дні, коли їй не хочеться нічого робити, руки опущені, з нею поспілкуєшся, і ти отримуєш таке друге дихання, що тебе просто розпирає, ти взлітаєш і хочеш багато чого зробити. Давайте я й не буду казати, хто ця дівчинка, але я обов'язково лишу посилання на її соціальні мережі, щоб ви зайшли і також підписалися на цю фантастичну, відзивчиву, добру, чарівну, талановиту дівчину, яка мені зробила сьогодні святковий настрій. Настрій причудовий. Я вже третій день отримую, ходжу на пошту, отримую підряд посилки з щастям, посилки з радостю, ви зрозуміли, з натхненням і з вірою в те, що більшість людей такі добрі, щирі і такі, як ця людина. Такі, які в трудну хвилину завжди прийдуть, завжди підтримують, завжди протягнуть свою руку і не лишаться в стороні. Я безмежно вдячна їй і її родині за такий приємний сюрприз, за такий подарунок.
Я впевнена, що обов'язково, як скінчиться війна, ми обов'язково зробимо зустріч, ми обов'язково зустрінемося, ми обов'язково обіймемося і нарешті познайомимося поближче. Тому що я про цю людину дуже-дуже багато чого знаю. А ось бачити її ніколи в житті не бачила. А вже не перший рік я знаю, що є така людина, яка завжди мені готова протягти руку допомоги. Безмежно вдячна, низький уклін, все подобається, все від маленьких дрібничок до таких шикарних подарунків, які я тут отримала. Обіймаю, цілую і мрію про зустріч. А вам, мої любі, мої любі підписники, я бажаю мирного неба, міцного здоров'я і я буду прощатися, не буду нічого більше казати, тому що в мене емоцій дуже багато, щоб я не показувала свою ще в внутрішню сторону. Нехай все буде на позитиві, нехай все буде приємно, все буде з посмішкою, а вже за кадром вже трішечки розчулюся. Дякую безмежно, що були поруч. Бережіть себе, мирного неба над головою і шаленого-шаленого натхнення. Нехай вас оточують тільки приємні і добрі люди. Бувайте!